If You Believe.
You know just what you do, you do to me.
Якщо ти віриш. Фантазійний деревно-цитрусовий аромат від Mary Kay.
Play my emotions like a pair of puppets.
Автор цього магічного аромату стала парфумерка компанії Живодан Марі П'єр Жоліє і передала містичну атмосферу і самим букетом аромату, і дизайном флакону день і ніч.
Did it ever occur to you my heart's not that Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Початкова нота бринить лимонною свіжістю в поєднанні з соковитим нектарином і ніжним яблуневим цвітом.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all those things you just let be?
А нота серця розквітає букетом п'яного жасмину, рожевої конвалії, листя фіалки з додаванням акорду хрусткового яблука.
This ain't the way it used to be. And you know I wouldn't do that to you.
Кінцева нота втілює мить, коли останні сонячні промені найяскравіше сяють перед заходом.
Know I wouldn't treat you that way, no.
Відчуваються відтінки чуттєвого бурштину, теплої деревини, квітково-камфорного кедра і золотистого мускусу, який, до речі, виявили в кампанії Живодан.
I've been burning, can capture oh love, what I won't do.
Залишає неповторний шлейф.
Oh, you got me
Це просто якась магія. Аромат, з яким легко мріяти.
doing what I